Якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Так вважає депутат Житомирської обласної ради Олександр Рабінович разом із колегами. Фонд Петра Порошенка та корпорація «Рошен» передали для військових Житомирщини близько 800 комплектів зимової форми. Благодійники кажуть, надати саме таку допомогу вирішили за численними зверненнями захисників.
До нас звернулись військові частини, вони дали свої розміри, і по цим розмірам були пошиті костюми з спеціальної водовідштовхуючої тканини. І, власне, ми передаємо сьогодні це більше 800 таких курток і штанів, для того, щоб хлопцям було тепло, зручно і, власне, і ми виконуємо свою задачу, і для того, щоб їм було легше виконувати свою задачу.
Першими свої фліски та теплі штани отримали військовослужбовці однієї з частин Житомирського району та 190-го навчального центру. Захисники, примірявши обновки, кажуть, відразу помітно якість.
Фліска дуже тепла, дуже зручна і саме головне по розміру. Ну, на мене, як на таку маленьку, то дуже вона по розміру. І дуже я бачу, що якість дуже хороша. Це саме головне. Тобто вона буде носитися, і строчка дуже хорошо прошита. Саме головне, що в ній зручно і тепло. От я зараз стою без бушлата, тобто супер.
З новим вбранням у військових піднімається і настрій. Жартують, це саме те, чого їм не вистачало.
Я вам хочу сказати, шановні, чого я був такий грустний, бо в мене не було такої фліски, а тепер я веселий, бо в мене є така тепла фліска, боже.
Допомогу від фонду Порошенка отримала і славнозвісна 95-та бригада. З метою безпеки показувати своїх облич на камеру хлопці не можуть. Та за кадром кажуть, хоча й попереду весна, морози не відступають. Тож, аби зігрітися, теплий одяг завжди доречний.
Зимової форми багато не буває, тим більше, що дійсно в умовах зимнього періоду форма псується значно швидше, а держава якби не завжди встигає вчасно цю форму замінити. В єдності наша сила, і ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу і підтримати наших військовослужбовців. Зокрема, зараз передаємо 349 теплих флісок та 549 теплих штанів.
Завдяки благодійникам та волонтерам, зізнаються військові, перемога стає все ближчою. Та в той же час наголошують, потреба у теплих речах залишається.
Потреби вони є завжди. В одязі зараз потрібно це і тепле взуття, І теплі, і ватні штани. Чому? Тому що передають морози, все-таки ж це зима. Так що мало не буває потреби в теплому одязі. Але дякуємо вам за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. І завдяки вам ми перемагаємо в цій війні, і перемога буде тільки за нами.
Загалом з 24 лютого фонд Порошенка спрямував на підтримку ЗСУ більше 1,5 мільярда гривень. За ці кошти було придбано бронежилети, кевларові шоломи, зброю, зокрема кулемети, снайперське обладнання, пікапи, вантажівки ДАФ, спартани, тягачі та бронемашини, тепловізори, дрони, прилади нічного бачення, електрогенератори, цифрові радіостанції, старлінки, військовий одяг, турнікети, натівські аптечки та системи очистки води. Та збори продовжуються. Як відомо, Петро Порошенко подвоює суму для допомоги ЗСУ, зібрану небайдужими українцями, які донатять на громадську організацію «Справа громад».
В останню путь рідні та друзі проводжають 43-річного Андрія Степчука. Попереду двоє його маленьких дітей. Молодшому сину усього 5. Їм про подвиг батька нагадуватиме прапор, під яким він боронив Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Хороший був чоловік, батько, син, брат. Гарна людина.
Попрощатися із загиблим героєм прийшли й батьки його кращого товариша. Хлопці знайомі ще з університетських років. Особисто провести друга чоловік не зміг, бо теж на війні.
Це золоте дитя було. Це сина кращий товариш був. Вони разом навчалися в інституті і так дружили. Сина призвали в ЗСУ. Він ще був тут, він нам допомагав. Це безвідказне дитя. Хай йому земля буде пухом.
У міській раді розповідають, Андрій ще у дитинстві з батьками переїхав до Житомира. Тут здобув освіту і тут усе життя працював на цивільних посадах.
Олександрович народився у місті Києві, пізніше його родина переїхала до міста Житомира, де він закінчив загальноосвітню школу номер 7. Пізніше в агротехнічному коледжі він здобув спеціальність автомеханіка. Вступивши до Житомирської політехніки, також здобув спеціальність інженера-механіка.
Андрій працював на приватній фірмі інженером-конструктором, розповідають колеги.
Один из самых лучших, наверное, специалистов, которого, ну, я знал. А я работаю уже 17 лет.
Та коли почалася війна, чоловік пішов у військкомат, бо ж мав певний досвід.
Навчаючись в Житомирській політехніці, він також закінчив військову кафедру Житомирського військового інституту, де здобув офіцерське звання молодший лейтенант. Із початком повномасштабної російської агресії Андрій Олександрович влився до лав Збройних сил України Пройшов навчання частини, вже виконував бойові завдання в зоні ведення бойових дій і, на жаль, загинув при захисті нашої батьківщини на сході нашої країни 8 січня 2023 року.
У загиблого героя, крім маленьких дітей, залишилася дружина, матір та батько. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Сьогодні Житомирщина і вся Україна прощається з героєм, захисником Балабановим Дмитром Володимировичем. Дмитро Володимирович народився, навчався, здобував професію в Житомирі, працював на цивільних посадах, але з перших днів рашистської агресії зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини. Ціною найдорожчого, ціною свого життя Дмитро захищав чисте небо над нашими головами. Загинув під час виконання бойового завдання на південних рубежах нашої держави. І лише після звільнення півдня України, після ідентифікації загиблого, ми маємо можливість провести в останню путь нашого героя. У вічній скорботі залишилася мати, сестра, друзі, побратими.
Михайло Михайлович народився у місті Житомирі, закінчив місцеву загальноосвітню школу, після чого він проходив строкову службу в одній із бригад, дислокованих в місті Житомирі. Після проходження строкової служби Михайло Михайлович, відчуваючи свою потребу в тому, щоб продовжувати службу, він вступив на навчання до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Пізніше він, виявивши свій талант викладача, залишився на офіцерській посаді викладачем і також науковим працівником цього інституту, здобувши також і офіцерське звання.
Також він здобув і науковий ступінь кандидата наук у Житомирському військовому інституті. Після служби та роботи у військовому інституті Михайло Михайлович перейшов уже на вищий щабель і працював, власне, в наукових дослідних установах Міністерства оборони України на керівних посадах. Михайло Михайлович – учасник бойових дій з 2014 року. Він також учасник звільнення міста Славянська від проросійських терористичних формувань. І з початком повномасштабної російської агресії Михайло Михайлович також брав участь в обороні Києва і в інших досить важливих знакових подіях в обороні нашої країни від російських загарбників. У вічній скорботі за Михайлом Михайловичем залишився його син, дружина, рідні, близькі, побратими.
Ну, Михайла я знаю дуже, в принципі, давно, ще з часів, коли ми проходили разом службу в військовому інституті Житомирському разом. Ну, часто їздили на роботу в місто Київ, коли він перевівся служити туди. Михайла я знаю як дуже порядного офіцера, який просував дуже глибоко науку. Він був фахівцем своєї справи, особливо в області радіоелектронної боротьби. Дуже він любив сім'ю свою. Взагалі дуже так шокований цим, тому що ще в понеділок ми разом їхали на службу і людини немає. Ну, велике горе насправді. І тільки співчуття рідним і близьким.
Дуже добродушна людина була, чесний, порядний, нікого не скривдив.
Темніло. І, ну, почув, що зняли з запобіжника. Я кажу, свої, свої, а ну, я вже потім зрозумів, що не свої.
Так Олексій пригадує свою зустріч із російським військовим, яка мало не коштувала йому життя. Подія сталася на Київщині, де чоловік працював охоронцем на фермі. Згодом стало відомо, що неподалік від нього бійці ЗСУ розбили колону ворога, але громадянину Бурятії РФ вдалося врятуватися і втекти.
Розпитував, де ми знаходимося, де наші, де не наші.
Дістатися свого підрозділу самотужки бурят не міг, тож, погрожуючи розстрілом, змушував Олексія знайти дорогу через ліс.
З куртки забрав, ну, паспорт мій, телефон, ну, годинник забрав, ну, смарт-годинник. Взагалі говорив, що, ну, він тут не сам, і там ще за ним йдуть, то, ну, тобто цим прилякував, що вночі ми тут знаходилися, а тільки світало, ну, в 5-й годині виходили, ну, в ліс, ну, ховатись. І звідти він дзвонив, ну, до своїх, ну, тобто говорив, щоб його якось забрали звідси.
Чоловік орієнтувався у лісі, тож розумів, до ворожого угрупування залишалося дві лісосмуги і стільки ж часу на життя, адже розстрілу важливому свідку оминути не вдасться. Тож вирішив ризикнути втекти.
Години 4 приблизно йшли. І ніч була їм, ну, така темна взагалі. Ну, я вже розумів, що ми підходимо там, де вони знаходяться, то вже Ну, або сейчас тікати, або там уже я не знаю, що зі мною було. Добавив яркості на телефоні і віддав йому телефон, ну, як засліпив, і тікати. Ну, як сказати, у мене адреналін, то я нічого не чув. То, що ми йшли приблизно, я не знаю, години півтори, то я пробіг, не знаю, як по відчуттям хвилин за 10.
Цей воєнний злочин розслідували слідчі ГУНП та СБУ в Житомирській області. Нині спеціальне досудове розслідування завершено. Поліцейські кажуть, якщо ж наміри убити чоловіка будуть доведені, громадянину Бурятії загрожує довічне ув'язнення.
Особу цього вояки встановлено. На даний час йому висунуто обвинувачення і обвинувальний акт передано до суду для того, щоб особа була притягнена до відповідальності. Це тривалий термін ув'язнення, щонайменше 12 років, а якщо буде доведено його наміри саме на вбивство, то й довічно. Я думаю, що всі обвинувачення будуть передані і до Європейського суду, і безпосередньо будуть напрацьовані механізми, за якими такі особи не просто будуть засуджені, але й понесуть те покарання, на яке вони заслуговують.
Танці, веселощі, зустріч із патроном та благодійність. Таким насиченим видався день у ліцеї номер 28. Восени учні та батьки влаштували у закладі благодійний ярмарок, аби зібрати кошти на ЗСУ. Тож прийшов час роздавати подарунки.
Дітки початкової школи готували, допомагали батькам пиріжки пекти, якісь тістечка, тортики. І це все, цей ярмарок проходив на перервах. Дітки підходили і купували.
Долучалися усі – від наймолодших до найстарших, адже вірять, лише гуртом українці зможуть подолати усі проблеми. Учениця 5 класу говорить, в першу чергу було важливо зробити свій внесок у перемогу.
Для мене було це дуже важливо, я долучалася.
Алгоритм поводження з самими вибухонебезпечними предметами, він досить простий.
Ми продавали ці булочки із радістю і залучали всіх дітей, які в нашому класі були.
Не потрібно вивчати якусь там, наприклад, вищу математику для того, щоб знати, як з ними поводитись.
І нам це було дуже важливо, щоб зібрати гроші.
От перше, що вам потрібно запам'ятати, це якщо ви просто ви для себе маєте запам'ятати одне єдине правило – не чіпай.
Потрібно допомагати друг другу і думати не тільки про себе, а й багато про ЗСУ, про наших воїнів.
Для того, щоб зберегти ваше
Загалом під час ярмарку ліцею вдалося зібрати 70 тисяч гривень. Директорка закладу говорить, доки у військових свій фронт, вони тут тримають свій. За ці кошти намагались допомогти якомога більше.
30 тисяч ми дали волонтерам на тепловізор, 30 тисяч на металошукачі, 7,5 тисячі ми дали онкохворій дитині і 2,5 тисячі у нас були, ми робили окопні свічки, ми купили парафін.
Два сучасні металошукачі отримали піротехніки Житомирської області. Кажуть, ворог залишає на нашій землі величезну кількість вибухонебезпечних предметів. Тож такі прилади допоможуть швидше боротися із рашистським сміттям.
Наш підрозділ залучався на території Харківської та Херсонської областей. Потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Окрім того, до закладу звернулись і батьки колишнього учня, котрий зараз стоїть на захисті мирного неба над Україною. Його підрозділу дуже не вистачало дрону, тож частину коштів збирали усім ліцеєм.
Ми збирали на дрон Mavic 3 Combo 120 тисяч. Але волонтер знайшла за 80 тисяч. От. І ми зібрали 50 тисяч, і там вже остальні ці гроші попросили у директора Яніни Анатоліївни, і вона нам не відмовила, в тому, що допомогла нам зібрати. Благодаря нашим діткам. <laughs> Дуже вдячна їм, що вони так відгукнулися на допомогу. Небайдужі, молодці дітки наші.
Старший син родини Біляченко знаходиться під Бахмутом. Про реалії та потреби, зізнаються, говорить небагато. Однак сидіти, склавши руки, батьки не можуть. Тато героя також військовий, тому добре розуміє, для чого буде використовуватися дрон.
Щоб, допустим, навести нашу артилерію точним ударом, щоб скоріше, ну, щоб розбомбити його. Тому що якщо артилерія сліпа, вона не знає, що робити, вот це все. Тому що дрони, да, і дрони є, але й мають же свойство, їх же ж теж ці дрони і уничтожають, і збивають, і вони ламаються, вот це все.
Директорка закладу каже, на заклик відгукнулися усі та всього за 3 дні зібрали потрібну суму. Окремо діти робили подарунки військовим власними руками.
Для нас це було важливо дуже. І мої батьки долучалися, скидували кошти.
Я хочу побажати військовим, щоб вони були здорові, щасливі, щоб війна закінчилась.
Перемоги та здоров'я.
За дитячу самовідданість та патріотизм малечі віддячили. На них чекала зустріч із найвідомішим псом у світі – Патроном.
Нашими зморений, хоч на хвилиночку грай. Журів на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками.
Та навіть веселе свято у навчальному закладі перервала повітряна тривога. За лічені хвилини, співаючи «Червону калину», діти спустились в укриття.
Та навіть за таких умов дух українських дітей не зламати. В укритті малюки продовжили свій так званий «День патрона» у підземному кафе.
Кафе називається «У патрона», тому що тут патрон. Кафе дуже класне.
Класне, так?
Да.
А що саме тобі тут подобається?
Ну, тому що якщо тривога, то ми можемо тут спокійно сісти і поїсти. Мені подобається, що тут на обоях патрон і що можна теж прийти спокійно поїсти. Це кафе дуже гарне і прикольне.
Що смачного дають?
Булку і ці конфетки. Дуже смачно.
Вчителі зізнаються, часто тривога змушує дітей залишати свої порції в їдальнях та спускатися в укриття. Та тепер навіть такі випадки для них не страшні.
Харчуватися ми будемо, якщо припадає наша перерва прийняття сніданку, працівники їдальні нам забезпечують гаряче харчування. Тобто, відповідно до меню, яке складене на певний день. А якщо тривога застає не під час прийняття сніданку, ми можемо прийти тут печиво перекусити, тобто у дітей в рюкзачку безпеки є печиво, солодощі, яблучко, те, що можна вживати.
Наостанок рятувальники пригостили дітей військовим сухим пайком. Сама ж малеча говорить, такий день патрона вони запам'ятають надовго. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Андрушківська громада – це 6 населених пунктів та понад 4 тисячі населення. Допомогти усім, зізнається голова, дуже важко. Тому оминути проєкт «Важливий кожен», що націлений на підтримку літніх людей старше 70 років, які проживають наодинці, не могли.
Такий тяжкий час підтримка саме такої категорії осіб є першочерговою, тому що, ну, звичайно, недостаток і пенсії, недостаток, все ж в основному витрачається на ліки. Тобто в даному випадку для людей буде якась економія на якийсь певний час.
Під категорію проєкту у громаді підпадає майже 200 осіб. Кожному з них від фондів передали продуктові набори, що складаються з 11 найменувань. Один з таких пакунків отримала і пані Елла, жителька Вчорайшенської громади.
Звісно, допоможе, тому що пенсіонери і діти не разом. Звичайно, просто радость дасть і дасть наснагу. Спасибі вам дуже велике за допомогу.
У громаді проживає близько 5 тисяч населення. З них 228 старше 70 років та проживають самі. У сільській раді кажуть, прийти на вручення змогли не всі, тому решті доставлять особисто.
Будемо розвозити по селах і разом із старостами. У нас 9 старостинських округів. Ми разом із старостами розвеземо і Вручимо від фонду обов'язково.
Останньою громадою серед учасників першого етапу проєкту стала Харитонівська. Голова говорить, близько 2 днів знадобилося, аби підготувати усе необхідне.
Сказали клич, що є така допомога, що є такі благодійні організації, які хочуть нашим людям допомогти. Ми відкликнулися, за 2 дні зробили всі списки, всі дані. І я від імені всіх жителів хочу подякувати за такі гарні продуктові набори. Це для людей такого віку все-таки буде якась допомога, і не якась, а значна допомога.
Загалом у громаді 194 людини, котрі відповідають умовам проєкту «Важливий кожен». Пані Галина проживає зовсім сама. Каже, дуже приємно, що про стареньких не забувають, бо ж такої уваги за усе життя отримували небагато.
Дуже приємно, потрібно, потрібно. Я вам дякую. Дай Боже милосердний, щоб було благополуччя, щоб скоріше кінчилася війна. Всього, всього вам найкраще. Ми дуже, дуже раді, що за нас не забувають.
За місяць представники проєкту особисто побували у 44 громадах, роздали близько 20 тисяч продуктових наборів літнім людям. Усього ж охопили 58 громад області. Та найбільше, зізнаються волонтери, за цей час запам'ятались емоції, котрі дарували люди.
Звичайно, що це ті люди, заради яких і хочеться робити такі благодійні проекти. В більшості громад нас дуже тепло зустрічали, робили неймовірно шикарні виступи, концерти. Люди, для яких цей проект був реалізований, неймовірно вдячні. Ми бачимо це по їх очам, по їх посмішкам, по тому, що майже в кожній громаді вони після закінчення офіційної частини підходять, кажуть, дякують, обнімають.
На Житомирщині проживає 120 тисяч людей у віці старше 70 років. Частина з них удруге стають свідками страшної війни і її руйнівних наслідків, тож потребують усілякої підтримки. За старання благодійників вдячна і влада області. Кажуть, завдяки волонтерам є можливість охопити допомогою якомога більше людей.
На жаль, війна, вона багато в чому погіршує наше життя і для декого стає надто скрутно. І сьогодні важливо проявляти увагу до наших людей. І я хочу подякувати сьогодні нашим партнерам. Я хочу подякувати сьогодні Арсенію Михайловичу, вам, народному депутату, який постійно на Житомирщині, постійно з людьми. Дійсно, сьогодні Житомирщина є регіоном, який захищений не лише з точки зору військових, а й з точки зору підтримки наших людей.
Таким проєктом, зазначає його ініціатор Арсеній Пушкаренко, хотіли віддячити людям, котрі власними силами та знаннями будували Україну, а також чергово довели – наша сила в єдності. Відчувши відгук та потребу, благодійники планують продовжувати акцію далі.
Є вдячність, є підтримка цього проекту, тому ми вирішили з фондами і долучаються сьогодні інші благодійники. Наступний етап проекту «Важливий кожен», він буде до Великодня, і ми хочемо так само охопити Нашу область, так само охопити наших громадян, підтримати їх. Працюємо над тим, щоб збільшити кількість категорій, знову-таки, на жаль, які сьогодні потребують, але цю підтримку, але підтримати їх. Тобто ми зараз вже працюємо над наступним етапом цього проекту, тобто він не зупиняється.
Наступним етапом проєкту благодійники планують підтримати українців перед Великоднем та охопити близько 25 тисяч людей. Атакувати Полісся розпочало вже на четвертій хвилині матчу. Впродовж першого тайму небезпечні моменти біля воріт Насафу були постійними. На 39-й хвилині житомирянам вдалося відкрити рахунок.
Ось тут погляньте, яке перехоплення на лівому фланзі. Ну і передача. Грицук сигналізує, що він готовий прийняти м'яч. І ось так от.
З результатом 1-0 на користь житомирян закінчився перший тайм. Суперник Полісся – третя команда чемпіонату Узбекистану. Тож вже у другому таймі рахунок зрівнявся.
Передача у фланг. Як легко, як легко зараз оборона Полісся дає розіграти цю атаку. Удар по воротах. М'яч залітає у сітку воріт.
Змінити ситуацію на табло Поліссю не вдається. Гра закінчується нічиєю. Цей матч став четвертим для житомирян на цих зборах. У результаті підопічні Калітвінцева мають дві перемоги та дві нічиї.